У 91-му році на одного українця приходилось корисних копалин, розвіданих на той час в Україні, більше ніж на 200 тисяч доларів. Газ, вугілля, нафта, золото та навіть алмази. Усе це робить нашу державу однією з найбагатших країн у світі. І це я про чорноземи мовчу. І хоча нам поталанило з надрами, нам не пощастило з сусідами. Росія століттями розграбовувала Україну, і нинішня війна не стала виключенням. Існує навіть поширена теорія, що Росія напала на Україну через багаті надри, доступ до яких вона втратила після розпаду Союзу. Чи правда саме це стало основною причиною російської агресії? Важко сказати. Але завдяки війні Росія розграбовує українські родовища та блокує розвиток наших видобувних промисловостей. Привіт, я Макс. І сьогодні ми у деталях розглянемо, які можливості Україна має завдяки великим запасам корисних копалин, і як російська агресія не дає цим перспективам реалізуватися. З вас вподобайка і підписка. Реакція на початку відео допомагає його просуванню. І будемо вдячні вам за таку допомогу. І як завжди, основою нашого сценарію є стаття на сайті Finance.ua. Там багато цікавинок, рекомендую перевірити самим. Почнемо із символу східного регіону України – вугілля. Україна займає сьоме місце у світі за запасами вугілля. У теорії при теперішньому споживанні його мало б вистачити плюс-мінус десь на 500 років. Але цей позитивний прогноз порушила Московія. Основні два резерви вугілля – це Донецький та Львівсько-Волинський вугільні басейни. На перший, а він, до речі, по розмірам дев'ятий вугільний басейн у світі, приходиться 92% всіх запасів вугілля України, і більшість з них зараз знаходиться в окупації. У 2014-му Україна втратила доступ до цих родовищ. Дивіться, у 13-му працювала 151 шахта, а на початку 22-го в 5 разів менше – 33. Повномасштабне вторгнення тільки погіршило ситуацію, і зараз Україна не контролює 80% родовищ вугілля. Ще один важливий момент. У 2014 році Росія захопила всі українські антрацитові шахти на окупованих територіях. Чому це так важливо? Бо під антрацит, це різновид вугілля з 90% вуглецю і мінімум домішок, заточені українські ТЕС та ТЕЦ. Після втрати родовищ Україна стиснулася з жорстким дефіцитом і змушена була купувати вугілля у інших країнах, у тому числі і в Московії, яка почала перепродавати крадений з Донбасу антрацит під виглядом вугілля з Південно-Африканської Республіки. План «Капкан». Таким чином рашисти залишають Україну без вугілля, а отже, як мінімум без тепла взимку, а потім перепродають наше же вугілля нам же, але під виглядом не нашого. Країна аферист. Ну, крім вугілля, країна 404 любить шантажувати нас газовою темою. І часто постає питання, а чого ми велися на цей шантаж, коли у нас стільки сланцевого газу? Сланцевий газ займає перше місце в топі конспірологічних теорій щодо нападу Росії.
Типу, щоб не віддавати український сланцевий газ англосаксам, Росія і зрежисувала напад на нас. Вважати це головною причиною війни було б трохи, наївно. Але Росії вигідно заблокувати видобуток сланцевого газу, адже він – це пряма дорога до енергетичної незалежності України. По розвіданих запасах сланцевого газу України є третьою в Європі після Франції і Польщі. Загальний обсяг технічно видобуваних ресурсів сланцевого газу на території України складають понад 3,5 трильйони кубічних метрів. Це майже 2% від всіх світових запасів. У нульових Україна почала активно займатися питанням видобутку сланцевого газу, аби зменшити залежність від російського газу. У 2012-му Shell виграли конкурс на розроблення Юзівської газової площі, а американський ExxonMobil – Олеської. Обидві компанії розпочали роботи наприкінці 13-го, на початку 14-го року, але після вторгнення Росії на Донбас зупинили будь-які активності, бо це було недостатньо економічно доцільно подальшого розвитку, або, простішими словами, дуже дорого і ризиковано. Нині видобуток сланцевого газу в Україні повністю зупинений. До цього питання не поверталося ні за каденції Порошенка, ні за президентства Зеленського. Рашисти і тут свого досягли. Україна продовжувала сидіти на газовій голці. І продовжуючи тему газу, давайте перейдемо до більш болючої – природній газ. Це найгостріший біль України із самого проголошення незалежності. Ми настільки від нього залежали, що продали душу за газ. У 90-х, аби погасити газові борги перед «Газпромом», Україна продала Росії задешево 8 Ту-160, 3 Ту-95МС та 570 крилатих ракет Х-55. З цих літаків зараз запускаються ракети по Україні. Як же Україна потрапила в газову пастку, якщо ми й самі багаті на цей ресурс? Ну, по-перше, історично склалося, що Україна завжди купувала газ і не розвивала його видобуток, адже на той момент це здавалося більш економічно вигідним. По-друге, на весь об'єм газу з розвіданих ресурсів, який складає десь 1,3 трильйони кубічних метрів, належить до видобуваних запасів. Більшість запасів треба додатково досліджувати та підтверджувати, а це вимагає мільярдних інвестицій. По-третє, багато родовищ вже виснажені. Станом на 2019 рік 95 родовищ Укргазвидобування, найбільшої компанії в галузі видобутку природного газу в Україні, були виснажені на 87%. Але вперше в історії української незалежності наша країна проводитиме опалювальний сезон тільки власним газом. Глава «Нафтогазу» Олексій Чернишов наприкінці вересня заявив, що компанія пробурила рекордну кількість нових свердловин. Скільки саме, не сказав, держтаємниця. Цей тренд продовжитиметься і наступного року. Ну, ми надіємось. Нарешті ми потроху позбавляємося економічної залежності від тих, хто хоче бомбити наші міста. А що ж в Україні з нафтою?
Чорне золото стало запорукою успіху Саудівської Аравії, ОАЕ та Кувейту. Український запас нафти складає більше ніж 850 мільйонів тонн. Так, це небагато, особливо якщо порівнювати з Саудівською Аравією, надра якої містять близько 36 мільярдів тонн, але дозволило б покрити частину внутрішнього попиту. Та Україна імпортнозалежна країна, навіть попри те, що посідає друге місце в Європі за запасами нафти. До повномасштабної війни ця імпортнозалежність сягала 80%. Усе погіршилось після 24 лютого 2022 року. Проблеми у нафтопереробних заводах. У 2021 році з 6 працювало лише 2. У 2022-му Росія розбомбила найбільший з них – Кременчуцький. Згідно з оцінками експертів, видобуток нафти у Чорному морі може дати 10 мільярдів кубометрів чорного золота. Але це стане можливим тільки тоді, коли ми витиснемо агресора з регіону, щоб він пішов вслід за російським воєнним кораблем. Ще в Україні є головний метал 21 століття – літій. Чому основний? Бо він є основою для батарей всього електронного – ноутів, планшетів, телефонів та електромобілів. Попит на літій стрімко росте, за останні 13 років світовий видобуток цього металу виріс у 5 разів. За даними Forbes, у світовому видобутку літію у 2019 році домінували 4 країни – Австралія, Чилі, Китай та Аргентина. В Україні ж точна інформація щодо кількості літію засекречена СБУ ще з 2005 року. Але дещо змогли витекти в пресу, а саме те, що наші поклади літію можуть досягти 500 тисяч тонн, і це є потенційно найбільший запас у Європі. Літієво-видобувна промисловість в Україні знаходиться на зародкових стадіях, скажімо так. Тобі ж відсутня. Наразі відомо про 4 літієвих родовища в Україні. Ділянка Добра та Полохівське родовище в Кіровоградській області, Крута Балка в Запорізькій та окуповане Шевченківське в Донецькій. Але метал тут не видобувають. Там лише проведені геологічні дослідження та апробовані запаси. Видобуток і перероблення цих покладів потенційно могли б стати новою галуззю промисловості в країні, враховуючи, що наші поклади цікавлять міжнародних інвесторів. У 2021 році австралійська компанія European Lithium заявила, що майже отримала права на два перспективних родовища літію в Донецькій і Кіровоградській областях. Китайські компанії також подавали заявки на права на два літієвих родовища, але повномасштабне вторгнення поставило будь-яку літіумну ініціативу на паузу. Ну і з цими китайцями особисто я б не вів би справи. Якщо подивитися на те, як вони підсадили Африку на свої кредити, та й по духу вони дуже близькі північним недосусідам. Ще одна дуже болюча тема – це залізні та марганцеві руди. Вони основа для виробництва сталі та інших металевих сплавів. І тут Україна є лідером запасу цих матеріалів. Ми маємо один з найбільших запасів залізної руди у світі, який оцінюється більше ніж у 27,5 мільярдів тонн. 60 з 88 залізнорудних родовищ розташовані в Криворізькому басейні, запаси якого становлять 18,7 мільярдів тонн.
Індустрія видобутку залізної руди завжди приносила багато грошей. Наприклад, у 2021 році Україна експортувала залізну руду на майже 7 мільярдів доларів. Але, як і з іншим видобутком, повномасштабне вторгнення погіршило ситуацію. У 2022 році дохід від експорту залізної руди та її концентратів впав до 2,9 мільярдів. У 2023 році індустрія просіла ще більше. За даними GMK Center, за перше півріччя виробництво залізорудної сировини скоротилося на десь 30-50%, що напряму пов'язано з наслідками війни. По-перше, блокада українських портів, яка обірвала експорт до традиційних ринків збуту – Китаю, країн Близького Сходу та Північної Африки. Ринок ЄС залишається чи не єдиним напрямком експорту, але і там існує відчутна конкуренція з іншими постачальниками, зокрема з Рашкою. А зростання транспортних витрат ще більше послабило українських виробників. По-друге, ми втратили два металургійних комбінати, які знаходилися в Маріуполі. Ті підприємства, що продовжують працювати на підконтрольних територіях, зменшили виробництво чавуну й сталі. Відповідно, скоротилося внутрішнє споживання залізної руди. По-третє, у 22-му Росія захопила Запорізький залізнорудний комбінат, який у 21-му виробив більше ніж як 4,5 мільйонів тонн алгоруди. І в найкращих традиціях загарбницької політики Росії тепер комбінат відвантажує руду металургійним підприємствам на неконтрольованій території Донецької та Луганської області. Марганцева індустрія теж серйозно страждає через війну. Наприкінці жовтня Марганцевий ГЗК заявив про зупинку видобутку та переробки сирої марганцевої руди через обміління Каховського водосховища, з якого підприємство поповнювало запаси технічної води. Покровський ГЗК також заявив про зупинку видобутку руди та випуску концентрату. Щодо дорогоцінних копалин, то в Україні вони теж є. Донеччина багата не тільки на вугілля, а ще на каолін, поварну сіль, ртутну руду, циркон, графіт, а також золото. Золотоносні ділянки знайшли ще за часів Радянського Союзу, але бум промислового видобутку тоді не настав. Адже собівартість самого видобутку вважали економічно недоцільним. З іншого боку, в нашої країни виникла інша ситуація. На території Закарпатської області золото видобували ще з 12 століття у Мужіївському родовищі. Там працювали і німці, і угорці, і українці, і турки, всі. Останні, до речі, за 200 років змогли вивезти близько 20 тонн металу. Станом на 2017 рік доведені запаси Мужіївського родовища оцінюють в 55 тонн золота. Золотовидобувна промисловість незалежної України почала розвиватися в останні роки ХХ століття. У тому ж самому Мужіївському родовищі в 99-му році заснували першу золотовидобувну фабрику, яка, правда, довго не проіснувала і в нульових припинила свою діяльність. Влітку 16-го року міжнародна інвестиційна компанія, назву якої ви бачите тут, відновила реалізацію проект Мужіївського родовища, вклавши 150 мільйонів доларів. У 2020 році фабрика відновила свою роботу.
Головною золотоносною територією вважається український щит. Його загальні прогнози по ресурсам становлять 2,4 тисячі тонн золота. За оцінками експертів, в 97-му році знайдені й офіційні запаси золота в Україні склали близько 7 трильйонів доларів. Проте ніде, окрім Закарпаття, видобуток золота практично не здійснюється. І навряд чи розробка нових золотоносних родовищ стане на порядок денний найближчим часом. І щодо найкращих друзів дівчат, дорогоцінні діаманти існують у контексті жорстокої індустрії видобутку алмазів. Алмази підпитують постійні збройні конфлікти в Африці, заганяють місцеве населення в нескінченне коло жахливих умов праці, експлуатації та несправедливої оплати. За камінь, який в Європі буде коштувати тисячі, шахтар з Африки може отримати декілька доларів. І, авжеж, у кожній контроверсійній темі можна знайти російський слід. Через корпорацію «Алроса», одного із світових лідерів видобутку алмазів, росіяни задіяні у продажі нелегальних африканських алмазів. З цього прибутку фінансують війну. А що ж з покладами алмазів у самій Україні? У нас є три райони алмазів. Це північно-волинсько-подільські плити, центральна частина українського щита та Приазовський масив і зона його контакту з Донбасом. За часів СРСР розробка алмазних родовищ в Україні не була актуальною. Перша масштабна робота з пробами родовищ в Україні почалася лише в 90-х. Утім, тих крихт, що спрямовувалися в галузь, не вистачило б на вивчення бодай одного найперспективнішого алмазного об'єкта. Розробка одного алмазного родовища коштує близько 300 мільйонів доларів. Але кожен вкладений цент окупається втридорога. Втім, у нас зараз немає ні бюджету, ні можливості для таких ініціатив. Дивлюсь я на всі ці корисні копалини і розумію, що Україна мала усі шанси мати потужну видобувну промисловість, яка потенційно могла б привести до енергонезалежності та збільшення експорту. Звісно, погано бути винятково видобувною державою, і потрібно будувати промисловість з доданою вартістю і технологіями. Але починати з чогось то треба. Ми вже бачили велику цікавість міжнародних інвесторів та їх готовність вкладати гроші у розробку наших родовищ. Але війна, яку розв'язала Росія проти України, поставила на паузу будь-який розвиток цієї індустрії. Росія не просто гальмує розвиток нашого видобувного потенціалу, а й нахабно грабує наші запаси. У Московії окуповані українські території називають золотою жилою і вже приписали ресурси, які там знаходяться, у свою власність. Якщо все ж таки повернутися до конспірологічних теорій, То доволі цікавою видається географія російського вторгнення. Ні, звісно, якби Росія могла, її війська вже мали б стояти десь на кордоні з Польщею, а то й рухались кудись на Берлін. Проте розпочалося все з Криму, нафтогазового регіону, потім під удар потрапив Донбас, вугільний і сільськогосподарський край. Так, Росія переслідувала свої стратегічні цілі, окуповуючи ті чи інші землі. Але наші ресурси стали для неї таким собі бонусом, яким вона намагається використовувати по максимуму. У самій Росії корисних копалин куди більше. Головна її ціль не самі надра, а те, щоб ми не могли ними користуватися. Підписуйтесь на наш канал. З вами був Макс та Finance.ua. І до нових зустрічей. Па-па!